За 2 роки нерухомості я ще не бачив такого об'єкта, як цей. Я думаю, і мої глядачі, які слідкують за мною давно, також. Всім раджу, перше, поставити лайк, репостнути, поділитися з другом, бо ви мусите побачити цей об'єкт. І я хочу якнайбільше людей побачили його також. Це просто щось нереальне. Тут працювали над цим об'єктом найкращі дизайнери. Виготовлені все з найкращих матеріалів, все дуже дорого, все дуже сучасно, все просто. Ну, у мене одні емоції. Давайте я вам хочу швиденько передати їх також. Так що, дивіться, заходимо, це наша. Тут вхідна група, повністю шафа, все. Маємо ось таку гарну королівську ванну. Подивіться, просто подивіться на цю красу, наскільки тут все розумно зроблено, наскільки тут гарно все зроблено. Просто чого вартує ось ця люстра. Дивіться. Маємо таку дизайнерську кухню. Тут працювали над цією кухнею, над цими всіма настоящі уми, як то кажуть. Дуже творчі люди. Тут просто нереально. Дивіться, а це в нас є отака шафа. Там всередині можна віскарі класти, фотографії, ну не знаю. Переходимо в нашу спальню. Покажу вам з цієї сторони. Мені просто хочеться сюди впасти і остатися. Дивіться, які може бути у вас тераса. Дивіться. Ще одна квартира. Як же гарно. Просто нереально. Перша зірка. Потрібно загадати желання. Бажання. Я бажаю, щоб цей пентхаус знайшов швидше нових господарів, бо вони будуть тут просто кайфувати від життя. Дивіться, яка люстра. І маємо ще таку от світленьку, біленьку спальню. Наскільки тут все гарно зроблено. Привіт. Пентхаус знаходиться в місті Ужгород в житловому комплексі ParkLand. За всіма деталями звертайтеся, а за ціну напишіть в коментарях. А я вам скажу да чи ні. От як думаєте, скільки він би коштував? Всім пока і гарного дня, а мені вечора. І всім людям гарного дня. І бажаю, щоб поскорше вже закінчилась війна. Мрію про це. Пока.